Там ви питаєте, чи підходить ця шпуля на електрокоси. Розказую, якщо у вас похоже такий, ось бачите, редуктор стоїть, це якщо електрокоса, там такого може стояти плану. Так, підходить, тут різьба так само буде М десять, один двадцять п'ять, ліва, на такий як Штіль не підходить, на хускварну не підходить. В Штіля, там, наприклад, буде різьба у вас М десять, ну одиничка крок різьби. Це йде стандартна ліва на китайські мотокоси. Потім, якщо бачите, у вас редуктор теж може в електрокосах такого плану буде, як, як в китайських мотокос, то так само вам все підходить. І розкажу ще такі ну, куча класних фішок, що цю катушку можна, наприклад, не розбираючи її, зараз покажу, що можна зробити. Намотати, наприклад, її навіть уже на самому косі у вас вона стоїть, не треба нікуди буде її розбирати. Тобто, дивіться, ми ось показуємо. Ви берете, ну, шестигранник свій, стопорите, тобто, щоб не крутило там нічого, наприклад, ось, застопорили. Все, і що ми робимо? Тобто ми так само прокручуємо, дивіться, ну, тут покажу, бачите, витягнута леска, все видно. Тобто, дивіться, ми все крутимо, бачите, отак само в праву сторону. Як зажати у вас, наприклад, шестигранником, і ви ось бачите жилку так само намотуєте. Плюс так само ви можете її розмотати, просто крутите в другу, скажімо, сторону при натисканні. Тобто натискаєте все і крутите її, бачите, і ви ось леску цю витягуєте. Якщо ви хочете, наприклад, вручну витягувати, так само можна і все витягнути. А так, то там розказують, що там якась пружинка, ще щось там може бути слабка. Тут дійсно класна пружинка, і треба гарно, скажімо так, притиснути і дати газу на косі, щоб ця жилка вийшла. Тому то все чітко, все як треба. Тому таку катушку раджу, коштує сто дев'яносто гривень. Відправка в нас Укрнова пошта без предоплат. Сьогодні кажуть аншлаг і в неділю також зараз працює. Всім вам буду сьогодні пакувати.